Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про важливість ультразвукового обстеження для жінок. Дуже багато моїх пацієнток не розуміють, навіщо їм після консультації та огляду гінеколога додатково ще потрібно проходити ультразвукове обстеження. Ну, по-перше, коли ми проводимо ультразвук, огляд у гінеколога, ми бачимо тільки піхву та вагінальну частину шийки матки. Все, ні саме тіло матки, ні порожнину матки, ні яєчники, маткові труби, а також що знаходиться взагалі в малому тазі, ми, звичайно, не бачимо. А так ми можемо пропальпувати ці органи. Якщо, наприклад, жінка не має зайвої ваги, ми можемо пропальпувати. Але якщо ми знайшли, напальпували, наприклад, якесь утворення, якесь збільшення в проекції яєчника, болючість, якийсь дискомфорт, тяжистість, ми ж не знаємо, що це. Це може бути кіста, це може бути утворення, в тому числі як доброякісне, так і злоякісне. Тому тут нам в поміч обов'язково потрібне У З Д, ультразвукове обстеження, яке і виявить а, структурну патологію і взагалі вид цієї структурної патології. Наприклад, це кіста, яка може зникнути сама а, функціонально через один місяць, чи це, наприклад, якесь утворення, яке має ультразвукові ознаки злоякісності або пограничне утворення, і нам потрібно негайно скерувати жінку на оперативне лікування або лікування до а, певних фахівців. А також це стосується і молочної залози. Якщо, наприклад, об'ємна молочна залоза, ми не можемо там взагалі можемо не пропальпувати це утворення, або якщо і знайшли це утворення, то ми не знаємо, це кіста, це фіброаденома, чи це вже якась злоякісна пухлина. Тому а, хочу сказати, що щорічний чекап для жінки включає обов'язково ультразвукове обстеження органів малого тазу, молочних залоз та щитоподібної залози. А якщо ви будете це проходити щорічно і виконувати після цього всі вказівки вашого лікаря, то з великою ймовірністю, дуже великою, ви не почуєте такого страшного діагнозу, як онкологія. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це, турбуйтеся про себе, проходьте, будь ласка, все вчасно і, головне, в повному обсязі. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання з цього приводу, я готова відповідати.